Привіт! Як ваші справи? Хотіла сьогодні зробити малесеньке відео щодо моєї мети. Адже вашу мету, чому ви сюди зайшли на мій канал і що ви шукаєте, я вже у вас питалася. Деякі з вас відповіли, але дуже мало відповідей. Звичайно, мені б хотілося почути більше а, ваших думок щодо цього питання. От. Але сьогодні озвучу мою мету, чому я взагалі створила цей канал і що я хочу передати на ньому. Цей канал я створила для того, щоб дати базу, дати певні ключі, так? Показати, що є різні інструменти, не тільки, наприклад, маятник, так? Чи тільки рамки. Показати вам і дати наглядні приклади практичні, які ви можете використати самостійно, вдома, кожен на своєму рівні, що головний наш маятник, ось він, це ми, наше тіло. І показати вам саму схему, так, як працювати з цими інструментами, не з одним, а з усіма, розвивати ваші можливості, щоб ви могли працювати краще, надихнути вас, дати вам певні техніки, певні ключі для того, щоб ви створили ваш власний протокол роботи з цими інструментами, ваш власний протокол захисту, дати вам різні варіанти, дуже прості, але відкрити поле ваше, так, де ви можете використовувати ці інструменти, щоб ви не закривалися, наприклад, тільки в радіостезії чи в самозціленні, так, загалом. А, а щоб ви бачили, що поле, де використовуються ці інструменти, дуже-дуже широке. І насправді їх можна використовувати геть всюди. Хоч кожен день і будь-де. І це дуже класно. Адже зараз на цьому етапі у вас вже є абсолютно все. Ви вже все вмієте, ви вже все знаєте, ви вже повністю автономні. Я вважаю, що, в принципі, головна мета моя вже досягнута. І бачу по коментарям, що ви практикуєте, що у вас все виходить. І це супер. Тепер залежить все насправді тільки від вас. Як глибоко ви підете в практику. А єдине, на що б хотілося звернути увагу, Бо у нас, знаєте, такий український дух, як вже кудись іде, то йде. І коли ми робимо дуже багато різних, особливо енергетичних чисток, а так ми пам'ятаємо, що все починається спочатку в тонкоматеріальному, а потім спускається на наш матеріальний фізичний світ. Отже, коли ви енергетично щось починаєте гарно-гарно, активно чистити, воно починає спускатися на наш фізичний світ. І ось тут відбуваються різні цікаві речі. Наприклад, ви дуже гарно почистилися, скажімо так, емоційно. Так, наприклад, зробили практику по звільненню від негативних емоцій, стресу, шоку. Дуже гарно воно спрацювало, ви її зробили декілька разів. І тут ви бац і захворіли. І от якщо у вас виникають думки «за що?» або «для чого?», то це не зовсім правильно. У вас іде на рівні фізичному очищення. Тобто через вогонь на фізичному тілі, на клітинному рівні, так? А ви оці всі залишки, пам'ять, емоції, все те, що залишилося, все, що вже не гармонійне з вашим тілом, особливо ця пам'ять на клітинному рівні, яка залишається все ж таки, вона спалюється. Тобто ви оновлюєтесь, як фенікс, так? Вам треба спочатку пройти процедуру, наприклад, через вогонь. Очищення, тобто закінчити вашу процедуру очищення. Що це, що ще, наприклад, може бути? Не обов'язково це тільки через тіло. Це можуть бути певні неприємні ситуації. Наприклад, потрапити в аварію на велосипеді чи на машині. І може статися так, що, наприклад, машина дуже гарно розбита, так? Ви думаєте знову, за що або для чого? Ні. Це у вас забирається, якби, ну хай буде кармічний е, долг, це як? Ви зрозуміли. Е, що це якби кінечний, закінчений етап. І отут важливо в таких ситуаціях розуміти, що це вас Всесвіт не наказує, не веде там кудись, а це просто логічне завершення процесу очищення. І якщо ви приймаєте цей досвід, то він дуже прекрасно для вас закінчиться. Наприклад, з вами нічого взагалі не буде, так? Тобто ви будете повністю неушкоджені в цій аварії. Все на себе візьме машина.
Звичайно, від вас будуть вимагати, так, певних дій, наприклад, звертатися в страхову, звертатися до техніків, в гараж відвозити свою машину, а можливо, навіть її евакуювати прийдеться, так, якщо вона геть в хлам розбита і тому подібне. Але якщо ви сприймаєте цю ситуацію, розумієте, що це просто завершення очищувального періоду на матеріальному фізичному плані, для вас ця ситуація вирішиться дуже прекрасно. Тобто страхова все оплатить, техніки все відремонтують. Так, від вас це буде вимагати певного часу, енергії, інвестицій, так? Але все вирішиться і вирішиться дуже легко і просто. Тому що ви зрозуміли, що це як ви віддали щось, якийсь должок, щось за вами десь було, так? Дуже часто от саме через фізичні якісь певні хвороби невеличкі, або через грошики, десь ви губите. Хтось вам неправдиву ціну сказав, на вас нагрівся, так, ви переплатили. Ви не переживайте. Ця енергія, якщо ви дійсно переплатили, вам обов'язково повернеться. Але на цей момент ви повинні були це віддати. І слава Богу, що воно виходить невисокою температурою в вашому тілі чи якимись там грошима, а не якимись більш серйозними проблемами. А якщо виникають дуже серйозні проблеми, ситуації або хвороби, це означає, що ви е, копнули глибше, що ця ситуація, яку ви зараз очищуєте, насправді не така вже й проста. Ви пролили в неї світло, ви зняли з неї такий невеличкий перший прошарок. І ви дійшли, наприклад, або до самої суті, або до наступного прошарку, який більш щільний, більш негативний, більш насичений, і над ним треба буде більше попрацювати. І отут важливо, звичайно, сприймати все от саме як очищення, приймати це все, просити допомогу, так? Допомога прийде, вам все нададуть. У вас є сили, щоб всі ці життєві ситуації чи хвороби прожити. Це все нормально, так воно працює. Головне не впасти у відчай, у ці низьковібраційні е- відчуття, адже потім, насправді, ви ще глибше, ще глибше в них забуксуєте, ще більше створите негативних оболонок, які треба буде пропрацювати.
А, щоб не створювати нові кармічні ситуації і долги, ну це ж треба, в мене сьогодні взагалі не йде це слово. От буває в мене таке якесь слово, як вилетить, і хоч ти трісни. Вилетіло. Ну, головне, щоб вам було зрозуміло. А, до чого я взагалі про це все говорю? Не тільки про мою мету, а про те, що будьте обережні, а коли ви працюєте, особливо на очищення. Не беріть зразу і рід, і себе, і свою просто там сім'ю, і комусь допомагаєте. Не беріться зразу за все. Беріть окремо певну хворобу і працюйте, якщо там серйозна хвороба, та, то декілька місяців може це зайняти цей процес. Е, чи якусь ситуацію, працюйте з оцією ситуацією. Все одно вона приведе вас до певних причин там, там, сям, сям. Вам все одно прийдеться працювати з декількома у фіналі. В фіналі все одно у вас буде декілька ситуацій, декілька емоцій, декілька там центрів почистити. Але працюйте одне за одним і давайте час вашому простору, вашому тілу оце очищення пережити, прийняти, зрозуміти, відпустити, пройти оцей процес очищення на фізичному рівні. Бо як тільки ви очистили його на енергетичному, то на фізичному також будуть відбуватися певні <laughs> ситуації. І не завжди приємні. Як ви це вже все зрозуміли. І це абсолютно нормально. Тобто, мій головний посил сьогодні – це не тільки озвучити мою мету, а і дати вам на подумати <laughs> та, ось таку тезу, що будьте все ж таки повільними у своїй практиці. Так, практикуйте кожен день, але конкретно з чимось одним, з двома максимум, і давайте час на прожиття, на відпускання, на роздуми, на оце очищення, на лікування. Тобто процес оцей, як, як нашого фізичного тіла, так? Ви, наприклад, що з вами трапилося, ви ж не просто так взяли, там, пришили палець і все, на цьому діло закінчилося. А є ще реабілітаційний... Я сьогодні не можу говорити. <laughs> Реабілітаційний період. Тобто треба це все якось прожити, прийняти, потім робити певні вправи, так, лікувальні процеси і тому подібне. Тобто це не відбувається все отак. На енергетичному плані все так само.
Тобто не поспішайте, робіть все повільно, але на сто відсотків якісно. Ось так. Напишіть, що ви про це думаєте. <laughs> Можливо, ви вже з цим стикнулися. Правда? Думаю, що вже стикнулися. А вах, бувайте!